Закінчився липень, а отже варто згадати основні події місяця у світі Nintendo. Варто зазначити, що даний місяць часто є досить посереднім і на слухи, і на нові ігри, але дещо цікаве відбувалось, і це ми обов'язково сьогодні побачимо у випуску новин. Радий вітати вас на каналі proНінтендоUA. Заглядайте до телеграму, там теж багато актуальної інформації. Тепер давайте оглянемо попередній місяць. Офіційно за перше півріччя в Україні продано всього триста консолей сімейства Switch
Оце так несподіванка.
і двадцять п'ять тисяч PlayStation п'ять.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались.
Таку новину зміг вичитати на одному інформаційному порталі, який подавав Switch як консоль трішки кращу за Tetris з двохтисячних років. Якщо рахувати, що продає офіційний магазин, то я повірю в цю цифру, але ще є велика кількість консолей, що продаються не зовсім офіційно. Хоча найбільше, думаю, все ж купують вживані консолі. Switch знаходиться на ринку актуальних пристроїв найдовше серед усіх домашніх консолей Nintendo.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Наша улюблена консоль побила рекорд Famicom дві тисячі шістсот вісімдесят шість днів. Звичайно, Switch – це гібрид, отже й портативний, тому Switch все ще значно відстає від оригінального Game Boy, в якого більше чотирьох тисяч днів до запуску наступника Game Boy Advance. Вийшла оновлена версія гри Beyond Good and Evil, приурочена до двадцятиріччя серії. Оригінальна гра виходила ще на GameCube у дві тисячі третьому році і в свій час не стала хітом, але гравці її оцінили і чекали на продовження, яке згідно слухам, можливо, і з'явиться. Оновлена гра отримала гарні відгуки, особливо на Switch. Фізична версія гри планується на грудень цього року. Виданням займається Limited Run Games. З дванадцятого липня стартує передпродаж, ціна сто двадцять п'ять доларів, плановий вихід травень двадцять п'ятого. Звичайна версія коштує тридцять п'ять доларів і вийде вже в грудні цього року. двадцять сьомого червня відбувся вихід Luigi два ейч ді, ремастера гри з три ді ес. Гра на три ді ес була чудовою і однією з найкрасивіших і найцікавіших. На Switch вона теж перенесена вдало. Гра красива, світло взагалі неймовірне, але всі відмічають, що в гру не додано нічого нового і вже назвали лінивим портом. До речі, на каналі є огляд цієї гри. Загалом, якщо ви не грали на попередній портативці, гра вам сподобається, але от ціна зависока. Оголошено про вихід фізичної версії Splatoon три із доповненнями. Спочатку це було оголошено для Японії та Австралії, а потім і для Європи. двадцять п'ятого липня був реліз картриджу. На ньому доступні ді ел сі Inkopolis та Side Order, а ще три місяці підписка онлайн. Черговий гранд Splatfest пройде у Splatoon три, він розпочнеться тринадцятого вересня. І як завжди є три теми, тобто три команди, цього разу минуле, майбутнє, теперішнє. При цьому це не єдині новини стосовно Splatoon. Nintendo оголосила про вихід нових наборів amiibo, які присвячені Splatfest. Callie and Marie та Pearl and Marina, ціна близько тридцять євро, вийдуть п'ятого вересня. До гри Switch Sports вийшло безкоштовне оновлення.
у вигляді нового виду спорту – баскетбол. Нагадаю, сама гра наступниця Wii Sports. Отже, тепер вона містить вісім видів спорту. Управління створене спеціально для демонстрації можливості джойконів. Але загалом баскетбол там не є найбільш цікавою грою. Майже одночасно на Switch вийшло дві гри, які виявились досить непоганими, але низько оціненими. Мається на увазі Nintendo World Championship N E S Edition. Вийшла вісімнадцятого липня. В ній зібрано понад сто п'ятдесят міні-ігор з різними тайтлами консолі N E S. Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate вийшла сімнадцятого липня і отримала сімдесят три бали від критиків. Гра непогана, гарний дизайн, за своїм візуальним стилем і геймплейно нагадують Hades, про що говорили навіть розробниками, що їхнім натхненням і був знаменитий roguelike. Отримали новину про те, що творіння E A Sports еф ка двадцять п'ять буде і на Switch. Гра з'явиться вже в вересні. Чи будуть якісь вагомі зміни в самій грі? Стосовно візуальної частини на Switch точно ні. Але от стосовно внутрішніх змін обіцяють більше можливостей в режимі менеджера. А от вміє Nintendo розбурхати спільноту. Показали вони, значить, якийсь таємничий трейлер. Всі одразу вирішили, ну от, Nintendo ступає на нову для себе стезю – горори. Але ні. Отримаємо продовження серії Famicom Detective Club. Нова частина Emio The Smiling Man. Гра оголошена на двадцять дев'яте серпня, ціна п'ятдесят доларів. Та Echoes of Wisdom можна буде грати за Лінка. Щоправда, наскільки багато, ще не знаємо. Можливо, лише на початку самої гри. Справа в тому, що E R B щойно випустили новий рейтинг для даної гри, і згідно опису говориться про можливість використання меча і луку, що прямо вказує на присутність Лінка. двадцять другого липня Digital Foundry виклали ролик із найбільш технологічними іграми на Switch, на їхню думку. Найбільше їх вразив Luigi Mansion три. Особливо відмітили також T O T K, Metroid Dread і ремастер Prime, а також Xenoblade три, ну і куди ж без Mario, Odyssey, R P G, Wonder та Origami King. Мова у звіті лише про технічну сторону питання. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom вже за рік після виходу стала культовою. Музика так точно. Фанат серії з YouTube каналу It відтворив кращі сцени у форматі Game Boy, музику, до речі, теж. Просто варто глянути на це. Дійсно неймовірно круто. Повага автору. другого липня вийшов офіційний артбук по чудовій грі Sea of Stars, яка минулого року зібрала чимало нагород і стала досить популярною. Як і слід було очікувати від такого роду книг, вона наповнена концепт-артами, створеними для рольової гри. Так що зможемо зануритись в матеріал, який не увійшов до релізної версії, і, звичайно, насолодитись в друковому вигляді неймовірними артами гри. Ціна близько сорок доларів, кількість сторінок двісті сімдесят дві.
Нарешті First four Figures продемонстрували фігурку Тома Нука. Раніше було показано Ізабель, а скоро чекаємо на Кей-Кея. Попереднє замовлення відкрилось одинадцятого липня, вартість сто десять доларів. Нагадаю, дані фігурки інтерактивні, можуть говорити кілька фраз, а ще грати музику із New Horizons. Минулого року японська компанія з виробництва іграшок Re-Mint випустила серію фігурок Terrarium Pikmin. І ось з'явилось продовження. Особливість в тому, що купуєте набір наосліп і не знаєте, який персонаж всередині. На заході колекція теж продається, але є можливість купити повний набір. З доставкою з США дев'яносто доларів. Орієнтовний реліз у другому кварталі двадцять п'ятого року. Nintendo планує повністю покрити попит на Switch два. Nintendo заявила, що найефективніша стратегія перемоги над неминучими скальперами Switch два полягає в тому, щоб зробити достатню кількість консолей, щоб задовольнити попит. Хоча з однієї сторони це досить ризиковано, але при сьогоднішній зацікавленості в наступнику Switch, можливо, ті десять мільйонів приготованих на перший рік консолей будуть не зайвими. Шунтаро Фурукава оголосив, що використання штучного інтелекту не в пріоритеті для компанії Nintendo. Схоже, Nintendo, швидше за все, не буде використовувати штучний інтелект найближчим часом у розробці ігор. І все через інтелектуальну власність. Дякую за увагу, усім миру!